Що таке причастя та що воно означає?
Таїнством таїнств Православної Церкви є Свята Євхаристія або Святе Причастя. Це фундамент, основа, без якої немислиме саме існування церкви. Христос запровадив це таїнство на таємній вечері, коли, поблагословивши та розломивши хліб, подав його своїм ученикам та сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». Та, взявши чашу, поблагословивши її, сказав, що пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Причастя – це таїнство, в якому віруючі під видом хліба і вина причащаються пречистого тіла та дорогоцінної крові Господа нашого Ісуса Христа. Прислухаючись до слів Спасителя в особі апостолів тоді і зараз, Свята Православна Церква звершує таїнство причастя у недільні дні, коли кожен віруючий православний християнин може приступити до цього таїнства, прийнявши святі, безсмертні, животворчі Христові тайни. Як відбувається це таїнство, яке ми називаємо великою таємницею, не може зрозуміти і не далі не розуміє ніхто з людей. Це може зрозуміти і це творить тільки один Бог. Тому що що неможливо для людей, те можливе для Бога. Прийняти в себе Христові тайни, прийняти у себе Христа ми можемо на Божественній літургії, яка перекладається як спільна справа. І справді, воістину, літургія є тією спільною справою, на якій ми усі разом спільно молимось та причащаємося пречистого тіла та крові Господа нашого Ісуса Христа. Тому, як сказав преподобний Паїсій Святогорець, що велике щастя і великий скарб для людини народитися у православній вірі.
Як правильно підготуватись до причастя та з яких причин священник може відмовити у ньому?
Приступаючи до таїнства причастя, людина повинна готувати себе насамперед духовно і тілесно. Відповідно, потрібно читати перед причастям більше молитов, більше проводити життя духовне, спокійне, постити, а саме не їсти м'ясного та молочного, готувати свою душу і тіло до прийняття тих життєдайних дарів, які подає нам Господь. Готуючись до причастя, не потрібно не їсти з дванадцятої години, приходячи до храму на голодний шлунок, без запізнень на богослужіння та перебувати на ньому аж до самого її завершення. Адже вся божественна літургія від початку до кінця готує нас до прийняття тих, тих дарів, які Христос подає нам. Прийшовши до храму, і в момент, коли священник вже готовий вийти з дарами для причастя людей, потрібно підійти ближче до вівтаря і, прочитавши молитву перед святим причастям, склавши руки хрестообразно, хрестовидно підійти до чаші, широко відкривши уста, назвати своє ім'я, проковтнути святі дари, побожно і благовійно поцілувати низ чаші та відійти у бік для прийняття антидору та теплоти. Забороняється під час прийняття тіла і крові Спасителя хреститися перед чашею чи зразу ж після причастя, що випадково не перекинути, не зачепити чашу та щоб не пролилась кров Спасителя. Якщо тримаєте на руці рюкзак або сумку, теж обов'язково потрібно зняти її перед тим, як приступати до чаші. Адже якщо вона зісковзне з руки, знову ж таки може пролитись кров Спасителя. І коли кров Спасителя все ж таки може пролитись випадково, тоді священник зобов'язаний вирізати частину тканини, куди потрапила кров, та її спалити. Ми повинні зрозуміти і усвідомити для себе те, що причастя – це дуже великий скарб, який ми повинні берегти і до якого ми повинні дуже уважно та побожно ставитись. Кров Спасителя, яку ми приймаємо у себе, у своє нутро тече по наших жилах, впивається у все наше тіло. І ми є носіями того великого дару і тієї великої благодаті, якої сподобив нас Господь. І ми повинні старатись ту благодать, той великий скарб не втратити і не загубити. Тому після причастя ми повинні, відійшовши у бік, відчувши спокій та душевне тепло і благодать, яка нас наповнила, перебувати у спокої, у тиші, у побожності, з чітким усвідомленням того, що ми прийняли у себе самого Бога, саме Його пречисте тіло і Його чесну кров.
Чи можна приступати до причастя без сповіді?
Приступати до таїнства причастя без сповіді може духовенство, діти до семи років, тому що вони ще не мають тих гріхів, які вже є у дорослої людини. Також приступати до причастя без сповіді можуть люди, які ведуть духовний спосіб життя, які є воцерковленими, які постійно перебувають на богослужінні, постійно каються у своїх гріхах, і їхній духовний наставник, їхній священник може за них поручитись. Тоді людина може приступити до таїнства причастя без сповіді, підтверджуючи це все своїм духовним життям, своїми вчинками, своїм усвідомленням того, що вона робить і до чого вона буде приступати.